Свєта Стар себе представляла як суперрієлторку. Я вже в передчутті побачити, які хороми мають бути у суперрієлторки.
Ого.
Це твоя квартира?
Ні, це не моя квартира. Я знімаю тут квартиру в оренду.
Просто мене дивує от стан цієї квартири.
Я була дуже вражена, така наче успішна жінка, яка займається нерухомістю, доглянута. І коли ми прийшли в квартиру і побачили порепані стіни, непофарбовані, брудні двері, фіранки руді, масні. Якось стало так недобре.
Це давно ти тут знімаєш?
6 років.
Скільки коштує знімати?
Я знімаю за дуже низькою ціною 7 тисяч узимку і 6 тисяч улітку.
Такі квартири це складно знайти у такому стані вбитому за таку ціну, як вона каже. Це треба бути суперфахівчинею.
За 6 років, які ти тут, якось можна було.
Якісь умови зробити.
Якби це було моє, воно було б узагалі іншим.
А тобі комфортно жити в такому бруді? Я перепрошую просто.
Не дуже комфортно. Я ламала себе перший рік, потім другий, бо це геть не той рівень умов житлових, які були б у мене в моєму домі. Очевидно, із нерухомістю по кармі роду йдуть проблеми.
До чого тут карма? Карму ми взагалі сюди не беремо. Сісти і думати, ой, у мене так усе погано через те, що в мене кармічне відпрацювання, ліпше взяти ганчірку і помити все це. І куди і подінеться це кармічне відпрацювання?
Я теж жила в цих найманих квартирах. Але перше, що ти робиш, ти наводиш лад. Це просто елементарно. Віничком, шмок-шмок-шмок, усе.
Я хочу пояснити ситуацію. Я вклала гроші в новобудову. І не просто так вклала. Ми знали чоловіка, ми йому перепродавали квартири. Зрештою, він нас усіх кинув.
Мені її щиро шкода. Та це не привід, щоб жити в безладі, бруді 6 років. Це виправдання звичайної людської ліні.
А можна подивитися кухню? Для мене це моє улюблене місце хазяйки.
Добре, дівчата, роздягайтесь і йдемо на кухню.
Матінко рідна.
Матінко рідна, Світлано, ти заходиш, а там побита плита, уся в павутині, в пилу, масна, і столи такі засмальцьовані, а каструлі взагалі жахливі. Це як у нічлісті, вибачте.
Ви не бачили нічліжок. Я як рієлторка не дивилась.
Я от зараз побачила. Я прийшла в квартиру, я думала, така жінка, вона мені стільки зауважень. Фу, як, таргани. Та в тебе тут не лише таргани, у тебе щури, мабуть, бігають.
А де пекла торт, який був чудовим на вигляд?
У цій духовці.
А можна подивитись цю шикарну духовку?
Звісно.
А стривай, вона ж взагалі не в стані. Ну, воно тут навіть не відшкрябається. Піт пройняв, що на цій кухні, в цій духовці випікався той торт. Чесно сказати, ну це став клубок.
Світлано, плита не моя, їй 25 років.
Ну, моїй 22, і в нас вони наскільки чистіші. Чесно, мене зараз знудить. Випила таблетку, щоб продезінфікуватися, щоб ми нічого там не підчепили.
Я навела блиск як могла на тлі того, що було у хазяйки після попередніх квартирантів. Тож, дівчата, якщо на це скло нещасне мені не вистачило просто сил і часу, то зробити з цього аж отаке шоу, що я така нечепура. Ну, вибачте.
Ти готуєш онукам на цій кухні?
Звісно, на цій.
Без проблеми, не переймаєшся, що таке?
Жодного разу ніхто не отруївся, я все зрозуміла.
Світлано, можна кришечку?
От хотіла каструльку нову дістати, трясця.
Отут і волосся. От у такій кастрюлі приготувати їсти просто страшно.
Я, до речі, можу дати ручки спиртом побризкати, кого бентежить.
Боюся подумати, як у неї бувають онуки і не хворіють на кишкові якісь захворювання.
Що хотілося з цієї кухні? Хутко вийти.
Пробачте, дівчата, що я не зробила генеральне прибирання, не викликала клінінгову компанію, щоб мені вичистили, вишкребли. Я сама знаю, де мені шкрябати, де мені чистити, коли і для кого.
Світлано, я так думаю, що ці стіни нині мийного навіть сода. Це елементарно помити. Чому ти не прибираєш?
Дівчата, у мене реально така ситуація, думаю, ви мене зрозумієте. Робота, якщо ви розумієте, що таке нерухомість, принаймні навіть перемовини 24/7, плюс таро забирають дуже багато часу. Я гарую, я практично не буваю вдома. Я сплю по 2-3 години.
О котрій ти прокидаєшся?
О 12-й, о 1-й, але лягаю під ранок.
Дуже дивний графік її життя. Вона тільки прокинулась, а до цього часу вже всі держустанови закриті. Як можна працювати рієлторкою?
Ринок нерухомості нині дуже важкий. Ти можеш бігати цілий день і тижнями, і я вам скажу, 3 місяці можна бігати, і виходу немає.
Тоді прямо 3 місяці тому. За скільки продалася квартира і твій відсоток?
Останній заробіток – це був у липні минулого року. Я роздала борги.
Це стільки ти без грошей сидиш?
Так.
Ти хочеш сказати, що в Києві погано продається нерухомість?
Ціни зараз ненормальні.
Якщо ціни на квартири високі, отже і відсоток у Світлани має бути великий. Можливо, це не ринок дорогий, а просто небажання Світлани працювати?